Гарна картинка – це як бонус від нейрографіки. Найголовніше те, як ви себе відчуваєте під час роботи, які питання собі задаєте, як контролюєте свої думки, які думки до вас приходять, які ви висновки робите під час роботи. Ось це головне. Головне, як ви себе відчуваєте, не робота. Не те, що в когось гарніше, в когось гірше. Нема гарних чи негарних робіт в нейрографіці. Нема. Є в кожного індивідуальна, і вона має подобатись для вас. Якщо ваша робота для вас подобається, і неважливо, що скажуть про неї інші, бо теж приходять, о, щось намалювала таке, щось повісила, зніме, таке щось страшне. Дуже часто це теж я зустрічаюся з цим, коли знецінюють вашу роботу, це якісь карлякулі, малякулі, щось понамальовував. Вам має бути на це порівну. Вам робота має ваша подобатись. Якщо ваша робота вам подобається, тоді вона у вас буде працювати. І, до речі, не завжди суперкрасиві, розфуфиряні роботи працюють краще, ніж обична робота. Е, покажу зараз, покажу. Не покажу, да? Хотіла показати роботу, яка, яка в мене спрацювала, а яка виглядає прям, как би, такою, да?